Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. 21 січня відбувся перший міжнародний візит Зеленського від початку повномасштабного вторгнення до Штатів, який ознаменував початок нового етапу війни. Він зустрівся з Байденом, виступив у Конгресі та провів низку двосторонніх зустрічей. Виступаючи перед Сенатом Штатів, Зеленський рішуче та чітко висловив свою думку щодо воєнних злочинів РФ та майбутньому перемоги України. Українці перемогли, і це дає нам сміливість, якою захоплюється світ. Американці перемогли, і тому вам удалося об'єднати глобальну спільноту заради захисту свободи та міжнародних правил. Європейці перемогли. Ось чому Європа зараз найбільш сильна та незалежна, ніж будь-коли у своїй історії, заявив президент. Саме ми повинні перемогти Кремль на полі битви. Це битва не лише за землю, за ту чи іншу частину Європи. Це битва не лише за життя, свободу та безпеку людей, українців чи будь-якого іншого народу, який Росія прагне підкорити. Це битва за те, в якому світі житимуть наші діти та онуки та їх діти та онуки, сказав він. За словами Зеленського, що битву не можна заморозити чи відкласти, її не можна ігнорувати, сподіваючись, що океан чи щось інше захистять самі собою. Від Сполучених Штатів до Європи, від Латинської Америки до Африки, від Китаю до Австралії. Світ надто взаємопов'язаний, щоб хтось один міг лишатися десь осторонь і водночас у безпеці, коли триває така битва. Наступного року Зеленський сказав, що настане час, коли українська сміливість та американська рішучість мають гарантувати майбутнє нашої з вами свободи. Він згадав Бахмут, який російські війська постійно штурмують. До слова, говорячи про Бахмут, слід наголосити, що президент передав членам Палати представників та сенаторам бойовий прапор з фронту, який має стати символом спільної перемоги України, Штатів і усього вільного світу. Так, той самий прапор, який йому вручили захисники на фронті. Коли я був учора у Бахмуті, наші герої передали мені цей прапор. Це бойовий прапор, прапор тих, хто захищає Україну, Європу і світ ціною своїх життів. Вони попросили мене передати цей прапор Конгресу Сполучених Штатів, членам палати, представників і сенаторам, чиї рішення можуть урятувати мільйони людей, наголосив Зеленський. За його словами, цей прапор символізує те, що ми переможемо у цій війні. Ми стоїмо, ми боремося і ми виграємо, бо ми разом. Україна, Америка і увесь світ – вільний світ, додав він. Звершуючи свою промову, слова беззаперечної підтримки висловив у свою чергу і Байден. Він запросив Зеленського до Вашингтона, бо вважає, що війна РФ проти України входить у нову фазу. Ви ніколи не лишаєтеся наодинці, звернувся лідер Америки до українського народу. США підтримуватимуть хоробрий народ України стільки, скільки необхідно. Байден запевнив, що Україна має двопартійну підтримку у Конгресі. Президент Штатів оголосив про додатковий пакет допомоги, зазначивши, що він включатиме і батарею «Петріот». За словами Байдена, потрібен деякий час, щоб українські військові завершили необхідну підготовку для роботи з системою, але уточнив, що патріоти стануть вирішальним фактором для оборони України. Сьогодні надійшов наступний транш – 1 мільярд 850 мільйонів доларів, сказав очільник Білого дому. Кошти підуть на предмети оборонного призначення та послуги Міністерства оборони Штатів, а також на військову освіту та підготовку українських військових. Крім того, Агентство Штатів з міжнародного розвитку направить Україні гуманітарну допомогу на суму понад 374 мільйони. Сьогодні USAID виділяє понад 374 мільйони доларів як терміново необхідну гумдопомогу для України. Це забезпечить продовольчу та грошову допомогу понад 1,5 мільйонам українців.
А також доступ до меддопомоги, безпечної питної води та допоможе зігрітися вдома посеред зими 2,5 мільйони українцям, сказав Байден. Важливою складовою також стало вирішення питання щодо необхідного озброєння України у війні. Конгрес погодив постачання низки потрібної техніки та ППО. Таким чином, візит Зеленського до Вашингтону продемонстрував нову фазу у російсько-українському протистоянні та ще раз підтвердив абсолютну підтримку нашої держави на міжнародному арені. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.